Вправа 1070. Задайте формулою пряму пропорційність, якщо її графік проходить через точку B з координатою мінус 2, 18. Ну що ж, стартуємо. Давайте пригадувати, а яка формула у нас задає взагалі пряму пропорційність? Пряма пропорційність – це окремий випадок лінійної функції вигляду y дорівнює kx плюс L. Але пряма пропорційність у нас проходить через початок координат. Тобто для того, щоб якщо x дорівнює 0, y дорівнює 0, то функція у нас має записуватися вигляду y дорівнює kx. Давайте це запишемо. Отже, запишемо, що тоді формула прямої пропорційності. Формула прямої пропорційності записуємо y дорівнює k, що множиться на x, kx. Є? Ну і окрім того, ми вже записали загальний вигляд цієї формули, ми не знаємо, чому дорівнює коефіцієнт k, щоб правильно записати цю функцію. Але ми знаємо, що цей графік проходить через точку B. Він, до речі, проходить також через точку з координатою 0, 0. Ну, але він, якщо проходить через точку B, то при цьому значенню х мінус 2 аргументу функція дорівнює 18 або y дорівнює 18. Записуємо, що якщо точка B з координатою мінус 2, 18 належить графіку функції, належить графіку функції. Так, тут сказано, графік проходить через точку, це то саме. Отже, належить графіку функції. Так, пишемо то при х записуємо дорівнює мінус 2, це перша координата, функція y дорівнює другому числу, це число 18. Є? Добре, ну а тоді, якщо ми зараз запишемо, ми маємо скласти рівняння, де замість y напишемо 18, а замість x мінус 2. Запишемо, що тоді маємо.
Є. Отже, y у нас дорівнює 18. Ми підставляємо 18 дорівнює k, що множиться, а замість х пишемо мінус 2. Є. Ну що ж, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То ми пишемо, що k, що множиться на мінус 2, дорівнює 18. Добре. Як знайти невідомий множник? Для цього добуток треба поділити на відомий множник. Пишемо, що k дорівнює добуток 18. Ми ділимо на відомий множник на мінус 2. Є? 18 поділити на мінус 2, частка буде від'ємна. Пишемо k дорівнює мінус, а 18 поділити на 2 це буде 9. Отже, k дорівнює мінус 9. Є? Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що наша функція буде вигляду замість k, y дорівнює kx, а замість k потрібно писати мінус 9. Записуємо, що тоді, пишемо тоді формула прямої пропорційності записуємо y дорівнює. Отже, k у нас мінус 9, то ми пишемо мінус 9 х. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, задайте формулою пряму пропорційність. Записуємо тоді, що y дорівнює мінус 9х. Є. Ну що ж, ось таке завдання про формулу прямої пропорційності, її графік та точку, що належить цьому графіку. На цьому вправу завершено.